Гінекологічне відділення розраховане на тридцять п'ять ліжок, зараз там перебуває тридцять чотири пацієнтки. Марії Кострубі шістдесят два. Жінка лікується другий місяць. Зараз проходить реабілітацію після оперативного втручання.
Я мала оперувати грижу і здала аналізи, і виявилося, що в мене онко. Великий стрес, ну, але й, я думаю, може, переживу це все. Сложна в мене операція була, але й вже все позаді, я думаю. Буде ще променева терапія.
В останні роки рак шийки матки діагностують у все молодших пацієнток. У більшості випадків хворобу виявляють запізно, бо жінки не проходять регулярні щорічні обстеження, а специфічних симптомів це захворювання немає, каже гінекологиня Оксана Гринчук.
Ознаки, які нас можуть скерувати, схилити, насторожити, це контактні кровомазання. Друге – це порушення циклу менструального у жінок репродуктивного віку. Коли в жінки в менопаузі виникають кров'янисті виділення, тут треба проводити диференційну діагностику із раком тіла матки, але що стосується і раку шийки матки, теж можуть бути такі ознаки.
Зі слів Оксани Гринчук, основним методом профілактики раку шийки матки є вакцинація проти вірусу папіломи людини.
Підлітків в ідеалі це до початку статевого життя, дев'ять-чотирнадцять років, до початку статевого життя проводити цю вакцинацію. Вакцинувати не тільки дівчаток, але і хлопчиків. Чому? Тому що вірус папілому людини є сприйнятливий і до таких інших локалізацій, не тільки до шийки матки. Вакцинація не заміняє огляду. Ми маємо широкий спектр передракових станів, тобто це легка дисплазія, помірна і важка. І лікування значно легше. Якщо втрачений цей момент по часу, щоб ви розуміли, це вісім-десять років, на жаль, приходимо до раку шийки матки.
За дві тисячі двадцять четвертий рік рак шийки матки посів третє місце серед онкогенітальної патології у жінок Волинської області. На даний час в нашому онкоцентрі проходять лікування пацієнти з патологією шийки матки. Вони проходять комплексне лікування, тобто це поєднане хірургічне лікування, якщо пацієнтка звернулася вчасно на першій-другій стадії, поєднане лікування – це може бути променеве, хіміопроменеве і чисто хіміотерапевтичне лікування. З початком ковіду, з початком військових дій в Україні значно погіршилася ситуація по ранній діагностиці онкопатології. В області, практично як і всій Україні, відсутні кабінети онкопрофогляду.
Зі слів Світлани Дмитрієвої, торік в обласному онкоцентрі пролікували більше одинадцяти тисяч пацієнтів, з них майже три тисячі з онкогінекологічною патологією. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.